Всім доброго ранку. 8 січня 2023 року. Сьогодні вирішили прийти з друзями на рибну ловлю. Сьогодні в нас відкриття риболовного сезону 2023 року. Вже зробили перші заброси спінінгів. Кожний з нас взяв по два спінінга. Сьогодні в нас прибавилось ще на одну рибалку. Сьогодні до нас прийшов пан Андрій. Як ви вже знаєте, що я був на рибалці з Аркадієм, але до нас, колеги, підтягнувся новий рибалка. Зустрічайте Андрія. Так. Рибалимо на два спінінга. В кожного свої своєобразні такі цікаві прикормки, приманки, наживки. Що з цього вийде, не знаю. Розпочинаємо рибну ловлю. Значить, надіємось, що сьогодні буде дуже полезна наша рибалка, оправдана і продуктивна. Залишайтесь зі мною, все буде попереду.
Нормально так?
Хорошо. Так і. Зробили перші заброси. Зараз покажу нашу ділянку, на якій ми вирішили сьогодні рибалити. Ну і трошечки пройдемось вздовж берегу, побачимо локацію та фарватер річки. Ось тут розположився я. Ось так виходить, в мене два спінінга. Взяв один великий спінінг карповий і другий маленький. Стоять спінінги оба на мамалигу та кукурузу. Далі розположився Андрій. Має два спінінга, ловить исключительно на бойли. У Андрія сьогодні бойли. Ну а там далі за Андрієм сидить Аркадій. Зараз сходимо до Аркадія і подивимось, на яку приманку ловить Аркадій. Ну а ось тут Сам Аркадій, розположився Аркадій, трошки далі від нас. Теж Аркадій ловить на два спінінга, закинув. У кожного із нас своєобразна сигналізація клювання. В мене класичний метод, Андрій ловить на електроніку, а у Аркадія звуковий ефект від таких бубенчиків. Тобто у кожного свій метод рибної ловлі.
Ну, один дерг был.
По-моєму, вже, як ви бачите, перше клювання риби, перша покльовка. Аркадій каже, що перша покльовка в нього була, але не вспів підняти. Трошки хитає спінінг. Очікуємо на добре клювання риби. Зазвонить колокольчик, піднімемо спінінг. Так, предлагаю відкрити сезон рибалки. Ви думаєте, що...
О, пиво даже.
Ти ж казав, водку візьмеш. Заходьте сюди. Аркадій любить відкривати сезон рибалки. Ну а зараз по традиції відкриваємо сезон рибалки. Прошу вас.
Я ж на машині.
А це не гок.
12 оборотов, нічого себе.
Рибалка відкрита.
120. 120. <laughs>
Давайте. За рибалку. Якщо пиво на рибалці, то рибалка буде дуже добра. Спостерігаємо за нашою рибною ловлею. Перша покльовка риби. Що Аркадій каже?
Я не знаю. Витягуйте, бо йде на мої ці. Є там щось?
Та є щось.
Та що, брать пацан?
Бери. Сидить, я не знаю, що. Б'ється. Я не бачу його, Андрій. Біля тебе десь?
Ось о, 5 метрів від мене. Витягуйте вверх.
Ну не зазря, Андрюша, дякую тобі за помощь. А як вдарив на кукурузу? Ну візьми.
Риболовний сезон 2023 відкрит. Перший трофей. Ось такий невеличкий лящ. Робимо селфі. Продовжимо рибну ловлю. Клюнув исключительно на кукурузу та мамалигу. П'ємо каву, гріємось. Дуже прохладно. Але продовжуємо нашу рибну ловлю. Зробили перезаброс. Рибалимо всі троє рибалимо исключительно на кукурузу. Чекаємо на клювання риби. Сезон відкрит.
Ну, так в мене навіть і це.
Зробив перезакидон, поставив обидва спінінга на медові кульки. Андрій зараз теж перезаряджає спінінги, дає нову насадку, нову наживку, робить перезаброс. Чекаємо далі на клювання риби.
Да, і вся кукуруза позлітала. Ну, каша держиться.
На горизонті появились рибалки. Люди підходять, рибачать. Ось приїхав рибалка. Людина також відкриває, мабуть, сезон, а може вже не перший раз виходить до води. Також вийшов рибалити. Зараз прийшов рибінспектор, зараз проводить перевірку наших документів.
Бачите, як сезон відкрили. Так не вставайте, бо вони зараз мимо просто пройде. Мимо може зараз пройде.
Dobrý den, pánové.
Добрий день.
Rybářská stráž, kontrola dokladů, prosím. Pan kolega si to už to má natiskané. Tak jo, tak co, bere? Neskač.
Ух ти. Один, один цей.
To mi dejte jenom. Vy taky a dejte mi prosím propisku, já vám to tam poznám. Jo, v pořádku.
Не, я мам у себе, я вам туди, почекайте.
Dobře, jo, jeden, já jsem ji někde ztratil. Tam je taky nějaký váš krajan? Vzadu? Jo, to nemusíte, v pořádku, jenom to napíšu. Napíšu, že máte všechno v pořádku.
Од рана прийшли од рана.
Máte cejna někde?
Я то мам там у себе.
Tam ho máte. Napište, že to.
Ну, там од рана прийшли, але шпатька там то
No, tak je zima.
Я то розумію, один цей, але люди все. Всім.
Času.
Там то пан такий прийшов, але вже всі вже все трохи поставив. Там то таки мати рибарку вона.
Tam je taky rybář.
Я то видів на коло, йо? Ну, я то видів.
Tak jo, to je vaše. Ta propiska je vaše. Tak pánové, ať se daří v tomto roce. Ať nemáme nějaké spory. A je to. Tak se mějte hezky. Tak, jo, on je hodný, on akorát.
То таке рибар. Пройшов рибінспектор, зробив контролю, сконтролював нас троїх, перевірив папіри, ліцензію, запитав, яку рибу я спіймав, і зробив позначку. Зафіксував, що був на контролі, все в нас добре, все в нас нормально, пожелав нам гарної рибалки і поїхав далі контролювати. Там далі сидить ще один рибар, рибалка, тобто далі пішов контролювати. Продовжуємо нашу рибну ловлю. Аркадій, ну як була сьогодні покльовка у вас чи ні?
Было. Пару раз поддергивала на червя. Клевало хорошо, но червь оборвал, да.
На черв'я? На черв'я, да?
Да.
Бо
Так взять не взял ничего.
я на кукурузу та на медові кульки теж дві покльовки, ну, в общем, я тут не підняв. А у вас, значить, на черв'я.
Да.
Ось тільки побалакало, Аркадій спінінг сработав. Була покльовка. Не вспіли, не вспіли, на жаль. У Аркадія клюнула. Біжим, знімаємо.
Какой-то ёршик. Или ершик, или ежик. <laughs>
Клюнув Аркадій.
Да что-то клюнуло, да, на червя. Идет слабенько так, ну, может, грамм на 300, не знаю, что-то. Но все равно приятно. Ух ты, ну не лясик. Я?
Так, у Аркадія покльовка.
Ничего себе, какой он бешеный.
Лящ.
Эти все, да.
Ми вас вітаємо з відкриттям риболовного сезону 2023. Селфі.
Начало положено, начало положено.
Робимо селфі, Аркаша.
Сейчас делаем селфи. Так, давай. Ой. Тише, тише, тише. <laughs> Хватит плавать. Вот.
Ми вас вітаємо з відкриттям риболовного сезону.
Да.
Ось нарешті підійшла до кінця наша рибна ловля. Розпочали новий риболовний сезон у 23-му році. Все, що сьогодні було на нашій рибній ловлі, ви побачили самі. Було клювання риби, були невеличкі трофеї. Також, саме найголовніше, була контроля рибної інспекції. Рибінспектор перевірив наші папіри, наші документи. Як кажуть, проблем ніяких не було. Побажав нам гарної рибної ловлі, гарних трофеїв та пішов далі по річці. Попереду нас був ще один рибалка, якого теж він перевірив. Клювання риби слабе. Чому? Тому що зараз похолодало, риба перестала бути активною, але тим паче деякі результати сьогодні ми з вами побачили. Почекаємо на теплу погоду, тому що сьогодні плюс 4 градусів тепла було. Почекаємо на теплу погоду і в очікуванні десь градусів плюс 12, плюс 14 вийдемо на наступну рибну ловлю. Попереду буде дуже цікава рибалка, дуже гарні відео, так що слідкуйте, залишайтеся з нами. А ми вам кажемо до побачення. До зустрічі в наступному разі. Всім до побачення.